Ірина Подгурська. Русалочий став. З циклу оповідань «Не ходив би ти, Ваньок». Озвучена студія Словолови. Друзі, якщо вам подобається наша озвучка і ці оповідання, ставте, будь ласка, лайки та пишіть коментарі. Це дуже підтримує наш канал. Їх забрали, забрали, господи, що ж це робиться?
Катерина з неприязню подивилась на літню жінку, що увірвалась до її обійстя. Вона не любила її за хамовиту вдачу та відверту дурість. Та, в свою чергу, терпіти не могла Катерину. Тому раніше все спілкування зводилось до стриманих вітань, якщо вже траплялося зіткнутись посеред дороги.
Кого забрали?
Спитала Катерина, щоб якось перервати незв'язний потік слів.
Онуку забрали з подружкою, забрали прямо з двору, посадили до машини та поїхали. Та хто забрав, Зінаїда Петрівна, чи можете ви говорити ясніше?
Втратила терпець жінка.
Військові.
Схлипнула гостя.
Увійшли у двір, оглянули хату, когось шукали, побачили дівчаток, вони у себе в кімнаті були, вивели, посадили в машину та кудись повезли.
Катерина лише коротко видихнула. Вона вже зрозуміла, що сталося лихо.
Росіянці?
Уточнила вона в сусідки.
Мабуть.
Пробелькотіла у відповідь та.
Я не знаю. У них на машині зігзаг такий намальований. Не російський, може, американці?
Катерині захотілося гарненько струснути дурепу, яка навіть у разі небезпеки для своєї онуки боїться вимовити очевидне.
Ви ж хіба не пирогами зустрічали, Зінаїда Петрівна? Чекали на ваш улюблений руський мір.
Їдко вставила Катерина.
Ну як? Дочекалися?
Жінка знов залилася слізьми.
У Мирослави, подружки Дашкиної, на руці браслетик був, жовто-блакитний. І у моєї Дашки, здається, теж.
Ех, Катерина вилалась. Дурість деяких односельців її дратувала. Адже вона ще тиждень тому благала їх повивозити дітей, особливо молодих дівчат. Адже кацапи стрімко насуваються. Навіщо? Шкірилися їй у відповідь деякі сусіди. Це ж наші братушки прийдуть. Що вони там поганого зроблять? Пожили за бандерівців, поживемо й за росіян, один хрін. Катерина лаялась, щось намагалась доводити, переконувати. У відповідь чуло лише: спершу своїх дітей заведи, а потім ними командуй, відьмо. Ось прийдуть наші, хай спершу тебе перевірять, треба буде сказати їм.
Можливо, вона й говорила щось визволителям, що приперлися, але жоден із хробаків навіть носа не сунув на її територію. За це Катерина була спокійна. Вона знала, як відвести очі від свого обійстя, тому й не тікала звідсіля. Дорослих односельців не жаль, а ось діточок навіть дуже.
Що ж ти прийшла до мене?
Запитала вона тітку, що рюмсала перед нею.
Ну, біжи до їхнього старшого, розбирайся. Я бігала, казала, він мене послав.
Схлипнула у відповідь та. Катерина знов подумки вилаялась.
Чого ж ти від мене хочеш? Поможи.
Пробелькотіла тітка.
Я знаю, що ти можеш. Поможи, потім що хочеш, проси.
Більш за все, Катря бажала придбати тітці хоч дрібку розуму. Однак це було неможливо.
В який бік їх повезли? За село, дорогою до гнилого озера.
Ще раз хлипнула тітка. Чому озеро називали гнилим, ніхто не знав. Воно лежало трохи осторонь від галасливих доріг посеред невеликого лісочка, і вода там була надзвичайно чистою. Рибалки, щоправда, його оминали. Казали, ніби риби там зовсім нема, і дітей купатися матері не дуже то й пускали, бо озеро те було неймовірно глибоким. У давнину, либонь, там був якийсь кар'єр, тільки пам'ять про це вже стерлася. Так от покійна Катрина бабця в ті місця дуже любила, часто там бувала, ще й онуку з собою брала. Трави там росли соковиті, високі, не просякнуті пилюкою та гидотою людської життєдіяльності. Маленька Катя супроводжувала бабуню в її прогулянках і в озері купатися дуже любила. Вода приймала дівча, огортала та ніжно колисала у своїх долонях.
Бабуню, а за що озеро гнилим називають? Його ж треба називати чудовим. А люди завжди, коли чогось до пуття не розуміють або бояться, спаскудити це поспішають. Озеро їх лякає. Подейкують, що тут живуть русалки і забирають тих, хто прийшов на його береги. Але ж нас не забрали.
Вигукувала маленька Катя.
Русалки своїх не чіпають.
Усміхалася бабуся.
Ну ти ж теж, ніби русалка, дивися, як пірнаєш.
І дівчинка плавала. Глибоко пірнала, гойдалася на поверхні, заглядаючи в глибину, що манила, і намагалась угледіти хоч якусь, ну хоч манюньку русалоньку. А набагато пізніше, Коли дівчина вже виросла, а бабця зігнулася під вагою років, старенька поспішила передати їй свої таємниці щодо трав, цілющих і не дуже, незвичайних місцин, життєвих енергій та людських душ. І якось раз бабця згадала озеро.
А якщо конче знадобиться справжня допомога, можна звернутись до духів землі й води. Однак лише у крайніх випадках. Для цього потрібно послати поклик. Тут є кілька місць.
І бабуня назвала кілька місць в окрузі, серед яких було й озеро.
А чому лише у крайньому випадку? Не смій без потреби розбурхувати таку силу, чуєш? Не всі це зможуть пережити. До них треба звертатись лишень, коли знаходишся між життям та смертю. А ти слала поклик?
Запитала тоді Катруся.
Єдиний раз. У війну це було.
Коротко відповіла бабуся і більш нічого не додала. Вона взагалі мало казала про війну. Катерина знала, що всю війну бабуся прожила отут, у своєму селі, під окупацією. Вижила, ще й двох малих братів поставила на ноги.
Добре, що бабуся не дожила до цього часу, коли на нашій землі знову війна та село знов під окупацією.
Похмуро думала жінка, крутячи педалі велосипеда.
Тільки замість німецьких фашистів із заходу у нас рашистські братушки зі сходу.
Дорога до озера йшла невеличким ліском, який Катерина знала як свої п'ять пальців. Залишивши ровера на краю галявини, вона рушила ледь помітними стежками, які привели її до берега. Те, що вона не помилилася, жінка зрозуміла одразу, почувши чоловічий регіт та дівочі зойки. Картина, яка їй відкрилася, була огидною у своїй жахливості. Дві дівчинки, ще зовсім підлітки, були роздягнуті догола та прив'язані до двох дерев. Перед ними стояв напівроздягнений чоловік у військових штанях та кидав ножички. Здається, він хизувався своєю влучністю, намагаючись влучити якомога ближче до голови жертви. Жертва зі страху щулилась та намагалась втягнути голову якнайдалі в плечі, щоб захистити себе від випадкового, а може й не випадкового влучання гострого леза.
Інші присутні чоловіки розсілися довкола, насолоджуючись видовищем безкоштовної вистави. «Так так каждый умеет!» – подав голос один із глядачів, звертаючись до метальника ножів. «В дерево над головой любой дурак попадет! Ты он между ног попади!» У відповідь почулося дружне іржання.
Не треба, будь ласка.
Зі схлипом жаху простогнала дівчинка. Відповіддю їй був черговий вибух гоготу. Кидальник ножів повернувся до неї. «Молчи, сучка бандеровская, раздвигай ноги пошире, если не хочешь, чтобы я тебе их подрезал!» І відвів руку для замаху. Дівчинка судомно смикнула в сторони ноги та заплющила очі. Ніж просвистів у неї над головою і щільно увійшов у дерево за пару волосин від маківки. Глядачі знову дружно заіржали та заулюлюкали. «Смотри, как она быстро учится! А ноги-то как славно разводит, верно тренировалась уже!» «Давай ее уж сюда, отвязывай, раз уж так хочет, пора ее!» Ха-ха-ха-ха! З кола тих, що сиділи, підвівся мужик із пласким обличчям і темними розкосими очицями і почав розстібати ременя на своїх штанях. «Ты чё ты, самый борзый? Лех сказал без него не начинать, значит, сиди и жди!» Похмуро сказав метальник ножів і недбало метнув чергового ножа. Він увійшов саме туди, куди й лякали. Просто між ніг, які дівчинка, втомившись тримати розведеними, послабила і трохи звела. Лезо залишило глибоку подряпину на ніжній шкірі. По нозі побіг струмочок крові. Дівчинка верескнула і заплакала. «Я тебе сказал, разведи ноги, держи их, значит, как можно шире, если не хочешь без них остаться!» Холодно сказав метальник ножів. Дівчинка охнула та знов судомно розставила ноги. Катерина глянула на сонце, що вже почало свій хід до обрію, та рішуче вийшла наперед.
Припиніть знущатися з дітей.
Голосно, щоб одразу привернути до себе увагу, сказала вона. Увага була миттєвою. Дехто схопився за зброю, що валялася на березі, чи була приставлена до стовбурів дерев, а метальник, озирнувшись, послав у її бік ножа. Катерина чекала на небезпеку та миттю присіла, майже кинулась на землю. Ніж пролетів над її головою. «Ух, какая реакція!» – з подивом зауважив метальник. Інші, переконавшись, що жінка одна, розслабились і почали потроху обходити її з усіх боків, відрізаючи шлях до відступу.
Катерина рушила була до дівчат, які, забачивши її, дивилися з неймовірною надією, та дорогу заступив метальник ножів. «Кто такая?»
Я родичка цих дівчат, прийшла їх забрати.
Спокійно мовила Катерина.
Їм пора вчитися.
Не надо им заниматься. Мы всему, что нужно, их сами научим. Ха! Реготнув один із кацапів, що стояли навколо. Вони всі були досить молоді, ці солдатики країни, що жадала українських земель. Старшим був лише метальник ножів. У ньому відчувалась загартованість досвідченого вояки. «Это хорошо, что родственница», — ухмыльнулся він. «Мы как раз собирались найти родственников этих преступниц».
Ну, чим вони так завинили?
Катерина продовжувала тримати спокійний тон. Їй треба було потягнути час. А мы нашли у них знаки, подтверждающие принадлежность к террористической организации, люб'язно повідомив метальник ножів.
Ну, про що йде мова? Вони сказали, що це наші феньки, бо вони жовто-блакитні.
Зненацька подала голос Мирослава, молодша подружка Даринки. Катерина спромоглася якомога веселіше розсміятися.
<laughs> Ну, це ж всього лише дитячі прикраси. Дівчатка ж завжди носять якийсь браслетик. Ось бачите, це все суцільне непорозуміння. Дайте я їм все поясню, і ми повернемось додому.
Вона дивилась у вічі солдату, старанно вкладаючи в його голову думку, що відпустити дівчат дуже гарна та правильна ідея. Чоловік, схоже, почав піддаватися, оскільки пильний досі погляд зробився каламутним та розсередженим, але тут позаду пролунав владний голос. «Взять її!» І одразу десятки рук вчепилися в Катерину, потягли до найближчого дерева та міцно прив'язали. Коли вона змогла підвести голову, побачила перед собою знайоме обличчя. То був командир групи росіянців, що увійшли до їхнього села кілька днів тому. Саме він розмовляв з односельцями, яких зігнали до будівлі сільради, обіцяв їм безпеку та захист від бандерівців, від яких він та його загін нібито звільнили село.
Ну, ви ж наче обіцяли не чіпати мирних людей, а ваші солдати схопили цих дітей і знущаються над ними.
Сказала вона. Я не вижу тут мирных людей, я вижу пособниц нацистов. Россия пришла денацифицировать тех, кто представляет опасность.
Я з двома дітьми не становлю небезпеки для вас, а от ваші подвиги відгонюють фашизмом.
Відповіла Катерина, за що миттю отримала різкий удар в обличчя. Я сам рішаю, хто здесь фашисти! Майже виплюнув командир. Пролунав крик дівчинки. Це хтось із солдатні загасив об неї недопалок.
«Леша, ну сколько можно ждать? Уже можно развлекаться!» — крикнув вузькоокий представник великої слов'янської нації.
Та що ж ви робите? Хіба ж у вас нема дітей, сестер?
Катерина відчувала, що не витримує цієї напруги. Гнів огортав її, стукав кров'ю у вухах, змушував тремтіти пучки пальців. Вона хотіла розірвати цих виблядків, та була поки що безсила. Їй залишалося лише чекати і тягнути час. Вузькоокий залився глумливим сміхом. «Я свою сестру оприходовал, когда ей было лет 10. Ей понравилось!» — розреготався він. «Ну что, можно уже развлечься?» Командир повернувся, щоб йому відповісти. І тоді Катерина наважилася.
Тоді я перша.
Всі з цікавістю вирячились на неї, а потім зайшлися реготом.
Можна? Можна я для вас станцюю? Стриптиз.
Тихо попросила вона.
Тільки, тільки не бийте.
Натовп обступив її. Хтось реготав і відпускав жарти, від яких згорталися вуха. Хтось навіть дістав телефона. «О, вот это номер! Хохлуха сейчас будет плясать перед нами!» Її відв'язали та штовхнули у коло. «Ну, давай, пляши!» Катерина роззирнулася. Сонце хилилось до обрію. Треба ще трішечки потягти час. Вона заспівала і почала стягувати з себе блузку. Натовп заіржав ще голосніше. Жінка почала співати голосніш, повільно рухаючись у такт пісні і дуже повільно стягуючи із себе решту одягу. Спів ставав дедалі протяжнішим. Катерина намагалась повторити рухи стриптизерок, які бачила у кіно, викликаючи все більш глумливий регіт. Краєм ока вона продовжувала дивитися на сонце, що рухалось до краю рівної та гладкої поверхні води. Солдатня була у захваті. Хтось знімав її на камеру, хтось робив із нею селфі. Командир із метальником ножів стояли трохи осторонь, але теж з великим задоволенням споглядали оголену жінку, що танцювала перед ними. Сонце врешті торкнулося краю озера. Катерина закрутилася дзигою і видала дикий протяжний поклик, вклавши у нього увесь відчай та всю ненависть. Солдати аж відсахнулись від неї. Останні звуки стихли та розкотилися лісом. Настала тиша.
Ну що, натанцювалась кобила? До неї впритул підійшов командир та, рукою схопивши за підборіддя, глузливо глянув у обличчя. Катря важко дихала та, не відводячи очей, дивилась на нього.
Але ж вам подобаються танцюючі голі дівчата?
Задихано спитала вона. Думки її були порожніми. Вона чула лише шарудіння листя, стукіт власного серця, що віддавався у вухах, і плескіт води. Всередині зростав відчай. Нічого не сталося. Ніхто не прийшов на допомогу. Бабуся помилилась. О! Що це? Пролунав чийсь здивований вигук. Усі озирнулися. З води потрохи виходили дівчата. Абсолютно голі дівчата. І їх було чимало.
А казали, що у них зелене волосся.
Мимоволі подумалось Катерині. Волосся створінь, що з'явилось, не було зеленим. Воно було звичного для людей кольору, лише надзвичайно довгим, настільки довгим, що плило за кожною їх володаркою на кшталт шлейфу, ворушачись і тремтячи. Коли оголене тіло дівчини поволі з'являлось з води, волосся обліплювало його мокрим липким полотном. Це було б гарно, якби не колір шкіри створінь. Зеленкувато блідий, без єдиної кровинки, більш властивий потопельникам, ніж живим людям. «Ех, мать! Тьолки!» – захоплено заволав вузькоокий та кинувся назустріч дівчатам. Перша тінь, до якої він добіг, обхопила його руками, притисла до себе, і горілиць впала у воду, тягнучи за собою хлопця. Над озером пролунав дикий переможний вереск. Вода над парою, що злилася у моторошних обіймах, зімкнулася. Вузькоокий зник. Те місце, де він щойно стояв, заступили інші дівчата, неквапливо сунучи до берега. «Это хто?» – запитав командир, не випускаючи обличчя Катерини з рук.
То русалки.
Ніяково через стиснуті грубою долоною губи відповіла жінка.
Ви ж хотіли розважитись. Вони також хочуть.
Русалки підходили все ближче. Деякі вже вийшли на берег та неквапливо рушили у бік чоловіків, що оторопіло дивилися на них. Наперед вийшов метальник ножів. Прицільним кидком він загнав у тіло найближчої русалки три клинки. Один у груди, два решту в живіт. З-під широких лез потекла темно-синя рідина. Русалка видала дикий обурений зойк, що перейшов у вереск. Тієї ж миті кілька постатей невловимо швидким рухом кинулись до метальника. Вони обліпили його з усіх боків так, що чоловік повністю зник під липким клубком з волосся та зелених голих тіл. Кілька разів ті, що стояли на галявині, почули його крик, але він зник у вищуче шелестячому белькотінні, який видавали зі створіння. Клубок почав повільно, а потім все швидше рухатись у бік озера, закотився до нього і за мить розпався у прозорій воді. Озерна гладь ніби зімкнулася над ним, позначивши входження клубка тіл лише кількома мирними колами, які швидко зійшли на нівець. «Огонь!» – викрикнув командир. Його підлеглі, що досі були ніби в ступорі, зірвалися з місць, похапали зброю та відкрили безладну стрілянину по створіннях, що надходили з води. Це лише прискорило русалочий потік. Кулі не завдавали їм шкоди, лишень витягали з їхніх відкритих ротів вереск, що переходив на ультразвук. Створіння, схожі на тендітних дівчат, мали воістину нелюдську силу. Схопити та затягти під воду сильного молодого бугая, що борюкався і намагався вирватись, було справою єдиної миті. Іноді дві русалки вчіплялися в одного з двох боків, і в результаті одна отримувала собі як приз якусь частину його тіла, відірвану та кровоточиву, а друга всю решту. «Это ти їх позвала, відьма!» – вигукнув командир, який досі тримав Катерину.
Гаразд, я відьма, і ця земля моя, а ви усі помрете.
Прошипіла Катерина скрізь зуби. «Сама подихай!» Вояка підтягнув жінку до края озера та зіштовхнув із урвища у воду в самісіньку скажену русалочу гущу. Катря шубовснула та за інерцією пішла на дно. Очі її були широко розплющені, і вона вгадувала довкола себе морок, в якому була до стобіса зелених дівчат. Створіння були зайняті своїм бенкетом. Тут і там у сутінковій скаламученій воді розходилися криваві кола. Несподівано дехто з русалок звернули на неї увагу та з цікавістю підібралися ближче. За два лікті від себе Катерина угладіла личко русалки.
Зеленкувато білий з опуклими, немов у риби, нелюдськими очима. Русалка була так близько, що майже торкнулась її. Здавалося, вона її обнюхувала.
Русалки не чіпають своїх.
Пролунав у неї в голові веселий бабусин голос. Несподівано русалка простягла руки, обхопила Катерину та швидким рухом штовхнула її наверх до повітря. Вже виринаючи, Катря побачила перед собою фігуру командира, якого тягли в глибину кілька постатей. Погляд його був божевільний. В останній момент він зачепився поглядом за Катерину, що саме зависла посеред води, оголена, обрамлена власним волоссям, яке, здавалось, жило власним життям та ворушилося, неначе водорості. Обличчя росіянця перекосилося від жаху. Жінка посміхнулась, помахала йому рукою та ринула у бік поверхні. На березі було напрочуд тихо. Ні людей, ані русалок. Останні промені на фоні серпанку робили картину мирною, а криваві плями у воді губилися у відблисках заходу сонця. Катерина вибралась на берег. Навколо валялася кинута амуніція та зброя.
Тітко Катя.
Слабким голосом покликала її сусідчина дівчинка, ще й досі прип'ята до дерева. Катерина дісталася дівчат, які злякано глипали на неї, не без зусиль витягла з деревини глибоко застрягшого кацапського ножа і заходилась різати мотузки. Вона збагнула, що дівчатка в тому стані шоку, коли найнесподіваніші речі вважатимуться їм нормальними.
А де?
Почала Мирослава і не закінчила.
Росіянці купатися пішли.
Спокійно відказала Катерина.
І що?
Обережно спитала дівчинка.
Ними повечеряли соми.
Мирослава охнула, а потім нервово засміялася. За нею засміялася і Даринка. Вони сміялися із полегшенням, потихеньку усвідомлюючи, що жах, який на них чекав, так і не відбувся.
<laughs> Не треба, не треба.
Крізь сміх, перемішаний зі сльозами, казала дівчинка.
Правильно, не треба шастати нашою землею і нашими озерами.
Докінчила Катерина.
У нас дуже голодні соми, великі та товсті. Усіх під воду затягли.
Вони зібрали одяг, потрохи одяглися і потихеньку пішли уже зовсім темною стежкою. Насамкінець Катерина озирнулась на озеро. Воно було гладеньким, немов дзеркало. І лише он там, під очеретом, майнуло щось схоже на дівочу голову. Майнуло і зникло під водою. Та, скоріш за все, це їй тільки здалося.
Ірина Подгурська, "Русалочий став". Озвучена студія Словолови. Друзі, якщо вам подобається, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Це мотивує нас продовжувати, а ми знаємо, що української літератури має бути багато.
Української літератури має бути багато.